Сьогоднішній неділі, вже четвертій неділі після Пасхи, чуємо оцю розповідь про купіль, де сходили недужі, які хворіли і оздоровлялися. Пам'ятаю, в семінарії завжди ми говорили, що це був другий праздник семінаристів – неділя розслабленого. Бо якщо подивитись на семінариста, він цілий день ходить розслаблений. Бо зранку встає, пізно вночі лягає, і нас завжди отці вітали з тим святом. Я довго не міг зрозуміти, чому. Виявляється, тому що семінаристи дуже схожі до розслабленого. Але той чоловік, який був розслаблений, він не був просто розслаблений, але читаємо, що 38 років він був хворий. Не описано точно саме, що з ним є, яка та розслабленість, але він був хворий. Багато біблістів, які досліджують Біблію і говорять про цей уривок, дуже цікаво говорять про ту Витезду, яка є там в Єрусалимі, яку, до речі, порівняно нещодавно археологи віднайшли, і тепер кожен, хто може собі їздити туди, їздить на екскурсію, то має можливість там побувати, у тій Витезді. Власне, це була овеча купіль. Евангелист Іван каже, що це була овеча купіль. Чому овеча купіль? Бо збоку тої купелі був ринок тварин. Бо коли люди йшли до Єрусалиму, до храму, вони мусили взяти з собою тварину на жертвоприношення. І, власне, тих овець, які там продавали, перед тим, як віддати людині за гроші, яка піде потім до храму і пожертвує ту тварину, її мили в тій воді. Тому вона називається овеча купіль, бо там тих овець мили. Можна собі уявити, наскільки та вода була придатною. Не те, щоби пити, але щоби взагалі там купатися, якщо там тварин мили. І каже євангелист Іван, що оця Витезда, потім дослідники говорять, що там було таких 5 басейнів, таких 5 входів туди. І правдоподібно, що той чоловік, який був розслаблений, лежав навіть не на тому боці, де була чиста вода, але на тому боці, де була брудна. Саме тому, поки він доходив до того моменту, коли вода піднімалась, і коли він доходив до тої чистої води, то вже хтось поперед нього туди сходив.
Цікаво також, що біблісти зауважують, що момент, який описується підняття води, він був не до кінця пов'язаний з якоюсь містикою, але було природньо так, що вода в джерелі, яка протікала попри ту Витезду, вона то піднімалась, то опускалась у різні пори року. І тому момент, коли вона найбільше піднімалася, підходила до гори, ті люди мали можливість туди опуститися і омитися. Але, власне, приходить Христос, і не вода зцілює недужого. Зовсім не вода. Коли Христос підходить до того недужого, каже прості слова. Каже, чи хочеш бути здоровий? Цікаво, як відповідає той недужий. Він не каже так, хочу чи ні, не хочу. Він починає виправдовуватися трохи і каже, не маю нікого, хто би мене туди доставив. А в перекладі з грецької там навіть ще по-іншому звучить. Він каже, не маю людини біля себе. Не маю людини біля себе. І це є дуже все символічно в Івана описано. Не маю людини біля себе, і з'являється Бог, який став тою людиною. Бог, який обмежив себе, будучи незбагненним, будучи необнятим, став людиною обмеженою. Стаючи людиною, приходить до того розслабленого і його зцілює, його спасає. Також цікаво зауважити є, що Христос каже, бери своє ложе і іди. Бери відповідальність за своє життя тепер ти. Правдоподібно, що коли ми бачимо багато, не знаю, можливо, хто з вас був в Почаєві. Були хтось? Якщо не були, то є можливість, можливо, ще потрапити, можливо, навіть вже нарешті той Почаїв буде українським, так? І коли підніматися туди до храму, там є такі багато сходинок, так? Хто там біля тих сходинок стоїть? Хто тільки не хоче. І розслаблені, і криві, і сухі. Ну, всі, хто описував Іван Євангелист в Євангелії. Там так всі вишукуються в шеренгу до того храму, і кожен, хто туди до храму піднімається, то хтось щось кидає, якісь гроші, хтось жертвує. Ну і таким чином ті люди якось собі заробляють на життя. Правдоподібно, що така сама ситуація була з тими, які були довкола тої купелі, які були хворими, їм люди кидали гроші.
Бо вони не могли собі заробити фізично. Вони цілий час перебували біля тої купелі. І їм люди кидали гроші. І, відповідно, вони мали з чого жити. Вже трохи якось так давніше, ще, може, незадовго перед війною, на тому телеканалі 1+1 була така програма, мені здається, так і називалася «Гроші». Щось таке було. І там дуже цікавий сюжет один показували про те, говорили про Київ, як налагоджена система цілого бізнесу тих людей, які просять гроші. Як ті кошти потрапляють до них, потім від них вже забирають, і так далі, і так далі. І вони ці цілі схеми проводили. А людина живе ціле життя такою схемою, щоб їй хтось здав. Людина більше нічого не потребує. Знаєте, чому циганів часто бояться брати на роботу? Не тому, що вони недобрі робітники, а тому, що вони цигани, можуть щось вкрасти. Ну, але це такий стереотип, бо не всі цигани крадуть, знаєте. І чогось подібного є про тих людей. Це такий спосіб їхнього життя був. І той розслаблений мав такий спосіб життя. Він був 38 років біля тої овечої купелі. І тут Христос його зцілює і каже: чоловіче, ти вже не можеш тут лежати. Ти вже не можеш тут лежати і просити грошей. Все. Бери своє ложе і іди. Це не просто слова «і йди». Це великий зміст є захований в тих словах. Ти є здоровий, іди і живи. Іди і працюй. А в кінці Євангелії Христос ще каже: іди і не гріши, щоби чогось більшого і гіршого тобі не було. Іншими словами, вставай і бери відповідальність за своє життя у свої руки. І дуже є цікаво подивитися вже на сам кінець цього уривку Євангелії від Івана, коли його фарисеї ловлять і кажуть, що ти робиш в суботу? Ти взяв своє ліжко і ходиш, це ж субота. Він каже, той, хто мене зцілив, так мені сказав робити. І вони почали шукати, хто то. І Євангелист дописує, що потім Ісус, будучи у храмі, його знаходить. Ще має з ним отой короткий діалог. Каже, оце ти видужав і не гріши більше, щоби гірше тобі не сталося. Що робить чоловік? Чоловік, дізнавшись, що це Ісус, пішов і оповів юдеям, що Він його оздоровив. Здав його. Каже, то Ісус був. То Він мені сказав взяти своє ліжко і йти. Він.
Тут можна, до речі, говорити не тільки як з негативної сторони, а можна і з позитивної. Можливо, він пішов до храму, бо навернувся. Але одна з версій те, що він був трохи знервований на Ісуса. З іншого боку, він отримав зцілення. Зцілення, яке, можливо, так багато людей би очікувало, але не могли мати. Бо були залежні від води, від чогось, що не є Богом. А тут сам Господь приходить і зцілює його. Але коли Господь перемінює людину, робить ту метаною, людина мусить повністю змінити своє життя. Той розслаблений мусив повністю змінити своє світобачення. Він мусив уже не бути хворим, він мусив бути соціальний, ходити до храму, ходити на роботу, заробляти гроші. Він був повноцінною людиною. Хоч 38 років був неповноцінним. Часами, коли Господь торкається нашого життя і каже: «Вставай і йди», ми можемо бути дуже подібними до того розслабленого, які можемо потім і знервуватися на Бога, бо треба щось зміняти у житті. Чому я маю вставати і йти? Чому я маю щось зробити? Легше є в житті нам що робити? Нарікати. Нарікання часами то наше все. Бо понарікаєш, понарікаєш, ти на трошки відпустить. А потім, коли знову накипить, знов понарікаєш. І так часами людина живе ціле своє життя в наріканнях і абсолютно нічого не міняє. Її життя є ніяким. Бо коли ми перебуваємо в наріканні, ми немов би закриваємося в тих чотирьох стінах і не бачимо виходу з будь-якої ситуації. Але Христос приходить і каже, є вихід з будь-якої ситуації. Я. Господь є вихід із будь-якої важкої ситуації. Тільки потрібно встати і піти. Все, що від нас вимагається. Встати і піти. Взяти відповідальність за своє життя. Насправді нам не винуваті політики, нам не винувата війна, нам не винувата криза, те, що грошей часами не маємо, роботи нема, нам не винуваті сусіди і родина. Нам ніхто не винуватий і ніхто нам не зобов'язаний, окрім самих себе. Та відповідальність, яку розслаблений трішечки понісши почав нарікати, Це є ключ успіху до нашого життя. Коли ми йдемо, робимо вибір і стаємо відповідальними за своє життя. Не хтось інший, а я. І в такому випадку, коли ми насправді будемо відповідальні за своє життя, побачимо, що навіть коли почнемо, буде бажання нарікати, то не буде на кого нарікати. Бо виявляється, що все, що є в моєму житті, все, що є добре і недобре, залежить від мене, від Бога і від мене. Стараймося в нашому житті не так нарікати, але працювати. Не так нарікати на всіх, кого можна і не можна, але подумати, що я роблю в своєму житті. Можливо, нарікати потрібно на себе самого. Стараймося не дивитися, як той розслаблений, на ту воду, яка мала його зцілити, але в результаті зцілив живий Господь. Той, хто є набагато важливіший за якусь воду. Хоч вірили, що сам ангел спускається в ту воду і зцілює, і зрушує воду. Сам Господь, який завжди є у храмі, дає нам зцілення. Сам Господь у тайній Євхаристії є той, який може доторкнутися до нашого життя і його змінити. Лиш потрібно взяти за це відповідальність. Бо коли Господь доторкається до нашого життя, не можемо вже бути такими, якими були до цього. Не можемо вже бути літеплими. І з Богом, і без Бога. Трошки так і трошки так. Бо в Святому Письмі каже, що Господь літеплих вивертає із своїх уст. Господь противиться літеплим. Потрібно старатися брати відповідальність за своє життя і йти слідом за Христом. Амінь. Христос воскрес!